Вітаю, малята! Погляньте, які у мене гарні ляльки. А у що вони одягнені? А вони одягнені в український національний одяг, костюми. Давайте розглянемо український національний одяг. Українські костюми складаються для дівчаток та жінок: вишиванка, спідничка, пояс, червоні чобітки та на голівці стрічечка із квіточок або віночок для дівчаток, а для жінок хустка. Чоловічий український національний одяг також вишиванка, штанці, які називаються шаровари, підперезуються чоловіки поясом, взуті в чорні або червоні чобітки, а на голові у них овеча шапка. Українські національні костюми дуже красиві та ошатні. Їх можна одягати як у свята, так і у будні дні. Це найкращі костюми, які є на планеті. Давайте з вами складемо опис вишиванки. Вишиванки бувають як чоловічі, так і жіночі. Їх носять і дівчатка, і хлопчики, і дорослі жінки, і дорослі чоловіки. Вишиванка – це наш символ, який оберігає нас від біди та зла. Почнемо складати опис із жіночої вишиванки. Це сорочка-вишиванка для жінок. Вона білого кольору. На ній вишитий візерунок гладдю червоними, синіми, зеленими та жовтими нитками. Візерунком прикрашені рукава, горловина та груди. Вишиті гарні яскраві квіти. А тепер складемо опис чоловічої вишиванки. Це сорочка-вишиванка для чоловіків. Вона білого кольору. На ній вишитий візерунок хрестиком чорними та червоними нитками. Візерунком прикрашені манжети рукавів, комірець та груди. Орнамент більше схожий на геометричний. Ось такий опис ми склали про вишиванки. А зараз я складу опис своєї вишиванки. Я сьогодні також одягла вишиванку.
Це футболка-вишиванка. Вона чорного кольору. На ній вишитий візерунок хрестиком, червоними, зеленими та білими нитками. Візерунком прикрашені груди футболки. І ви спробуйте скласти опис своєї вишиванки. А ще наша країна, Україна, багата не тільки на вишиванки. У ній дуже багато чудових, гарних ремесел. Ось погляньте. Глечик, він зроблений з глини, а роблять його гончарі. Вишитий рушник. Їх вишивають вишивальниці. Підкова. Ними займаються ковалі. Та погляньте, який гарний килимок. Його зіткали ткачі. Ось такі ремесла є в Україні. Так давайте ж з вами пригадаємо, чим багата наша Україна, якими ремеслами? Вишивання, ковальство, гончарство та ткацтво. Молодці!